До речі, як виїжджав з Харкова в Пісочині, там, хто знає, пост. І, в общем, зупинили передо мною автобус, а мені махнули їхати далі, я починаю їхати далі. І там якраз, ну, не видно ж людей, а там, типа, пішоходи. І я чуть двох ТЦКшників не переїхав, бо я почав їхати, дивлюсь, вони вискакують, ну а що мені тормозить, щоб товар пішов, я газу дав. І, в общем, я думав, переїхав, коли ще навіть, ну, проїхала голова, півприцепа, вони далі починають йти, я ще й чуть їх хвостом не зацепив. Ну, думаю, ви бачите, що фура їде, не летять. Тим більше їх не видно було. Ви вийшли, летять таке, як будто, думаю, що це легковий автомобіль стане за дві секунди. Тим більше, що ми їхали кілометрів тридцять на годину. Так що чуть не зробили із них, як ти казала, джерки?
Да, вроде.
Да, було би дві джерки. Так, і заїжджаємо в Полтаву, верні, вже заїхали в Полтаву, їдемо. Залишилось начебто по навігатору сімсот метрів. Спереді машина та, що грузилися разом сьогодні. Він начебто знає, куди їде. Тому що у нас на одному місці розвантаження. Так, тому зараз будемо поворачувати. Тут у нас ось буде вигрузка. Там де одна із машин вигружається, будемо ставати. У принципі, дві кари. Зараз часи вже не працюють. У нас десь, напевно, годинка часу є. Поки якраз соберемо речі. Папа вже в дорозі. Возьме нам білети. Якраз побачимося і поміняємося містами. Саме головне, щоб охорона нічого, бо записали Матрахов В О. А якщо буде виїжджати Матрахов О М, то буде вже трохи, смотря яка охрана, щоб не було проблем. Бо ще машину не випустять. Всім привіт! Відпочили вдома і починаємо вахту, починаємо працювати. І поїдемо ми. Хоча і так стоїть спека в Україні, і поїдемо в сонячну Одесу. Зараз їдемо грузитися овощами. Я сьогодні приїхав на вахту та десь в час дня, прийняв машину, поїв. І якраз ось зараз пів п'ятої отримав роботу. Тому загрузимось і на ранок повинні бути в Одесі. Так, ну а ми по накатанні, як обично. Чим раніше виїжджаєш, тим приїхав, бо у мене було дві точки завантаження, овочі і стілажка. Звичайні підтони з товаром. І приїхав на другий склади. Товар не готовий, то півтори години прочекав, і зараз у нас пів одинадцятої. І ми тільки проїжджаємо Київ. Ну, зараз вже двадцять два сорок.
Єдиний плюс, що це я тут уже не спішив, тому що я хотів скочити до десяти, до того, як температурний режим закінчиться. А вже як мене загрузили в десять, я особо не спішив, тому що зараз всі хлинули покорять Київ. Так що ми зараз тихенько перескакаємо і доїдемо, напевно, до Умані та ляжемо відпочивати годинки три-чотири. Так, у нас вже сонечко встає якраз, і ми встали. Правда, ми, як зазвичай, встали з великим трудом. Встав я пів, з пів другого до п'яти в п'ять виїхав. Десь поспав три з половиною години. І то міг би спати і далі, будильники не чув, шість пропущених. Добре, що вчора попросив заправщика розбудити. Зранку не знаю, скільки колотив, ну хвилин так десять точно, бо потім каже: добре, ти спиш, добре. Бо я переживав, щоб не проспати, тому попросив. Аби не попросив, надіявся тільки на будильники, то зараз би ще спав би. Ну, зараз навігатор показує, що ми якраз на вісім ранку приїжджаємо. Ну, плюс-мінус приїду, напевно, десь пів дев'ятого, дев'ять. А ми вже вигрузили зранку Одесу. Поспали, відпочили до двох часов дня, якщо це можна назвати відпочинком. З десяти до двох я полежав, поїв, ну таке. Начебто чотири години відпочинку, але все рівно. Жара, спека, особо не влежиш, весь мокрий. Набрали, ще дали роботу, тому зараз їдемо на, блін, город на букву І. Ільєнки, не Ільєнки, Вінницька область. Загрузка молоком. І якраз поїдемо ми Кривий Ріг, Дніпро. Все як ми любимо. І жоден рейс у нас не обходиться. Така ось кукуруза височенька. Припаркувався я там, щоб не перелазити через дорогу, вон поліція ще стоїть. А все чому? Тому що тут у нас папа стоїть, і будемо зараз обідати. Він далі на Одесу, а я на завантаження. Крутимо паузу, сорок п'ять хвилин. Якраз температурний режим. Хлопців також он, поліція зупиняє, а ми поїмо. Що потрібно сьогодні ще й загрузитись. Нове блюдо на Окопській заправці. Мені ще повезло, мене хоч не замерше. Сьогодні на обід у нас, хотів сказати, солянка, а окрошка. Їдемо, дивимось красоти України. У Гайсині повернули. В Гайсині завжди приїжджав по прямій, а це якимись селами, лісами. Їдемо на це село грузитись молоком. Ну, звісно, краєвиди мені подобаються. Єдине, що не подобається, це дороги.
А так, звісно, і зв'язок тут поганенький. Зато понасолоджуватись видами можна. Мені ще треба трішки ускорити, щоб по видимому його хоч знайти, бо якщо стемніє, в нових містах завжди складно. Залишилось, в принципі, вже тридцять кілометрів. Та, думаю, встигнемо. Все, як я люблю. Нічна їзда. У нас вже пів четвертого ранку. Завантажили вчора. Мені доволі сподобалось грузитися в цьому містечку чи селі молоком цим. Блін, приїхав, машин майже, правда, передо мною машина стояла, а я, правда, раніше неї завантажився. Сказали проїхати на двадцять п'яту рампу, під'їхав, загрузили дуже швидко. Також проїхав через ваги, пішов, забрав документи і, ну, в півдесятої я вже виїжджав з заводу, тобто, блін, дуже швидко. Правда, дорога туди мені не сподобалася, а так все на вищому рівні. Таке, як будто в Європу попав. Без затримок, без нічого. Тому вже їдемо, тільки що ставав дві годинки поспав, тому що вже трішки морило. І вже доїжджаємо до Кропивницького, залишилось п'ятдесят кілометрів. Ну, якраз нормально. В Кривий Ріг приїдемо, ще у нас є годинки дві-три, щоб поспати. Все, доїхали. Пояснювали нам дорогу. За контейнерами ті, що морем переправляють, я так розумію, оце. Наліво і до упора, і направо. Такими кущами. Напевно, сюди. Ну, а як не сюди, то тут і розвернемось. Звісно, якщо по навігатору, то фіг знайдеш, тому що навігатор трішки далі. Хорошо, що набрав. Бо аби поїхав по навігатору, то шукав би дуже довго. Ну, не дуже довго, але крутитися прийшлось би. Тому завжди перед тим, якщо якісь точки, які не знаю, завжди набираю. Краще запитати, немає нічого там страшного. Ну, звісно, дебрі. Не дай Бог, що ще машини не щоб потім задом не прийшлось виїжджати. Так, ну начебто приїхали. Правда, територія Савдеповська підзяли. І будемо паркуватись зараз вон туди. Там, де стоїть машина, там ворота відкриють і задом туди здамо. Ну, побачимо. Зараз відніс документи, сказали почекати трішки. Вигрузили, сьогодні вже дві точки. Зараз у нас на годиннику півтретій. Ще знову є у нас загрузка на з Вольногорська на Канів.
Вигружався на, на проспекті Богдана Хмельницького, тому вирішив, щоб не їхати через город, поїхати по об'їзній. Зупинився на Воговській, ой, на Воговській, на Оковській заправці, тому що у нас закінчився час. Я якось не обратив внимання, коли дивлюся, вже залишилось півгодини. І значить, що там паркінгів не особливо. А зараз займаємося своїми справами півгодини і їдемо далі. Да, ми їдемо по Кам'янському, план у нас, як завжди, трішки змінюється. Ай, набрали, сказали, колега поламався, потрібно відцепити десь мій прицеп. Правда, я ще з ним їду. От така ось красота. Зараз потрібно поїхати відцепити прицеп, розцепити колегу і підцепитись і їхати на Київ. Тому що я приїхав на завантаження, пішов зареєструвався, але не дочекався черги. Плани у нас змінюються, їдемо не на Канів, їдемо на Київ. Заїхали ми вже в Полтавську область. Вчора перецепились, переночував в Бродчині, чотири годинки відпочив, але щось починає морить спать. Ну, не знаю, зараз якраз потрібно ще сорок п'ять хвилин паузи, та їду вже до Хоролу, ляжу відпочину. Сонце тільки почало вставати, і все, почалось. Потихеньку рейс підходить до завершення зараз. Хоч сьогодні жара, але сьогодні якийсь температурний режим в Києві з північного моста то не соблюдали. Нікого не стояло, тільки Т Ц К. Зараз, правда, по пробкам одна, потім зараз ще в другу. Поки ми доїдемо до цього Копилова, то вже буде обід чи після обіду. Бо зараз у нас пів перший. Ну, мені, якщо чесно, якщо не розвантажать зразу годинки через три-чотири, то й добре. Я якраз, якщо не дуже жарко буде, то може хоч посплю. Поки стоїмо на загрузці, чи я да, на загрузці. Пішли, я, кстати, згадав за заправку тоді. Це якраз тоді якась заборона руху була і під'їжджав. Справа колега стояв, я зліва, і тоді якраз ти спереді, по-моєму, їхав. Все, бо я сижу, згадую, згадую, <laughs> згадав. Ну так що підходьте, бо мене запитав, чи підходять до мене люди, чи ні. Майже ніхто не підходить, тому підходьте, мені завжди приємно, поспілкуємось, поговоримо. І ще, хто бачить, ще табличку буде потрібно поставити, щоб більше дізнавалися, бо всі мерседеси однакові. Відпочили, поспали. В одинадцять ми вчора зупинилися на Вогі. Зараз пів п'ятої. Виходить п'ять з половиною годинок поспали. Як трішки відпочивши, то трішки легше. Сьогодні навіть ніхто не будив, якось встав нормально. Бо обично я на підйом дуже тяжелий. Нам на вісім ранку потрібно вже приїхати, три, за три з половиною години часу. Так що їдемо потихеньку.
А ми розвантажились зараз в Одесі. Будемо чекати роботу, а поки є час, зараз у нас пів дев'ятої, документи ще не готові, але поки готуються документи, ми поїмо, щоб потім забрати документи і вже спокійно відпочивати. Так що продовження вже буде в наступному ролику. Якраз ми вже трішки привикли до вахти, тому відпочиваємо і до зустрічі на наступному тижні.